Подивитися на першу аварію мого огляду зібралося ледь не все місто. Деякі підмітили, що там ніби приземлилось ен ел о. Водночас людей зрозуміти можна, адже у Дрогобичі, що на Львівщині, некеровану маршрутку, яка трощить все на своєму шляху, побачиш не кожного дня. Зараз про все послідовно. На вулиці Пилипа Орлика біля церкви водій припаркував пасажирський автобус і пішов по своїх справах. Уявити те, що було далі, дуже складно. Зазвичай таке показують у кіно. Через деякий час маршрутка без гальм, не керована, поїхала досить жвавою вулицею. Там і люди ходили, і припарковані автомобілі стояли. Автобус не обирав, зносив геть усе. Він добряче розклепав кілька машин. Зупинити безпілотну маршрутку змогла тільки ось ця коштовна іномарка марки «Мерседес». Удар прийшовся на пасажирський бік. Це диво, що ніхто з людей не загинув. Утім, в аварії без постраждалих не обійшлося. Травми отримав випадковий перехожий. Добре, що хоч пасажирів у салоні маршрутки не було, бо жертв могло бути більше. Чому сталося Д Т П? Можу припустити, що водій забув про ручник, ймовірно, залишив авто на нейтралці. Подробиці з'ясовують правоохоронці. Тим часом у Д Т П з Києва без постраждалих також не обійшлося. Щоправда, травмувався не пасажир, а водій. Не поділили дорогу на щойно відремонтованій столичній об'їзній «Шевроле» і «Део». Зіткнення відбулося навпроти автосалону. З пошкоджень автівок бачу, що удар був дуже потужним. Машина «Шевроле» вилетіла з дороги, передню частину «Део» зім'яло, а лобове скло тріснуло. На місце Д Т П приїхала швидка, утім від госпіталізації учасники аварії відмовилися. Я зазначу, що ремонт цієї дороги на користь пішов далеко не усім. Асфальт тут став майже ідеальним, і водії почали ігнорувати допустиму швидкість. А от у Сумах до Д Т П не дійшло, бо вчасно втрутились патрульні поліцейські. Утім, п'яний водій, як то кажуть, полюбовно розійтися не захотів, почав тікати. Нагрудна камера полісменів усе зафільмувала, зараз спробую відтворити перебіг подій. Патрульні вночі зупиняють нетверезого кермувальника Б М В. Той спочатку виходить з авто, а потім спокійно собі сідає до салону авто, ніби за документами. Що було далі, дивимось з короткого відео.
Машину заглушить. Машину заглушить.
Водій, як ви зрозуміли, починає тікати, але він настільки п'яний, що довго проїхати не може. Через чотири кілометри він вилітає з проїжджої частини. Уникнути відповідальності водію вже не вдається. Експертиза показує, що у його крові значне перевищення норми у вісім разів. Чоловіка затримали та склали на нього адмінпротокол. Зараз можу сказати, що права у водія заберуть на один рік. Крім того, змусять заплатити штраф – десять тисяч двісті гривень.
Поки у Сумах ловили п'яного водія, у Запорізькій області в Веселівському районі сталася смертельна аварія. Близько першої години ночі водій ВАЗу зі своїм племінником повертався додому. На закругленій ділянці дороги авто занесло, впоратися з машиною водій не зміг, вона впала у канал біля насосної станції. Вибратися з пастки ні водій, ні його пасажир так і не змогли. Довелося діставати з річки ще одне авто, тепер у Запоріжжі, але можете видихнути з полегшенням, тут все обійшлося без жертв. Вийшов навіть трохи кумедний випадок. У Запоріжжі проходили всеукраїнські змагання. Один з учасників після перегонів вирішив помити свою машину у річці. Чоловік не місцевий, тому не знав, що у цих краях є величезний обрив. Позашляховик рухнув з нього та потонути не встиг. Ось подивіться, за допомогою тросу і такої самої спортивної іномарки з горем пополам, але ідеально чисте авто витягають на берег. Виправдань у Д Т П є багато. Неочікувано, я нічого не зміг зробити, як це можна передбачити. Але сенс від цих слів не змінюється. Аварії стаються кожного дня по всій Україні. Зрозумійте, хтось ситуацію не змінить. Це маєте робити ви, водії.